Ось докладна інструкція, як це робиться. Натискаємо ось тут і ось тут. Перед тим витягуємо все з бардачка. Потім відтискаємо дві клавіші ось тут і ось тут на себе. Ось так. І знімаємо кришку. Кришку я продмухую повітрям, тому що на неї пил. Тепер фільтр салону. Як його дістати? Нескладно. Ось гачок з амортизатора. Заводите його сюди, повертаєте і витягуєте обережно фільтр салону. Є, витягнули. Тут є стрілочки, як його встановлювати. І обов'язково, щоб оця губа була зверху, куди йде повітря. Там, в принципі, чисто, хоча, бачите, потрібно робити детейлінг. Іноді прибирати отам пил. Тепер вставляєте новий фільтр. З віксом питань немає. Кришечку зараз я продмухую і покажу, як все це встановлюється. В принципі, складно переплутати. Ну, цими, давайте скажемо, направляючими вниз. Вони підтискають фільтр салону вверх. Все стоїть. Тепер закриваємо бардачок. Так само з цієї сторони притиснути, з цієї. Все. Все на своєму місці. Фільтр салону замінен. Все складаємо назад. Ну і